Пане Олександре, слава Україні!
Героям слава!
Хотіла б сьогоднішню розмову розпочати із вашого поста у Фейсбуці. Ви запостили два прапори сьогодні. Що сьогоднішній день означає для вас? На світлинах, що ви опублікували, прапори один з бліндажа, я так розумію, а інший майорить на, на Майдані. Що для вас сьогоднішній день?
Це день нашого символа. А з нашим символом у мене пов'язані такі асоціації. Почнемо з дев'яностий, дев'яносто перший рік, коли вже прапори почали з'являтися.
Угу.
Спочатку це було не можна, але у Львові це було не можна, але так, щоб просто ніхто не бачив.
Угу.
А, в принципі, можна. Це такі розмови, ну, трошки домашні кухоні кінця вісімдесятих і, власне, дев'яностого року. А потім, я добре пам'ятаю, коли проголосили відновлення незалежності і ейфорія, це ж асоціативно в дитини щось нове, ми стали незалежні, ми стали вільні. І ти дуже легко віриш в ті сподівання, фантазії дорослих навколо тебе, які кажуть, от зараз ми незалежні. І от ем, той оптимізм, я добре пам'ятаю, мені тоді вже було одинадцять років, той оптимізм у мене асоціювався в тому числі і з прапором. Але все ж таки в дитинстві ти це більше <clears throat> сприймаєш як символи, які у тебе асоціюються з чимось. А потім були дев'яності, а потім були початок нульових, і будемо відверті, е- от те, що зараз ми вкладаємо в поняття держави, мені здається, що ми пройшли величезну еволюцію від дев'яносто першого року. Mm-hmm. І тепер мої асоціації. Е- наприклад, революція дві тисячі четвертого року, коли ми відстояли своє право вибору, вона усе ж у мене асоціюється з помаранчевим. Звісно, це було про Україну, це було про право громадян обирати собі владу, але колір тої революції усе ж у мене помаранчевий. А от уже революція дві тисячі тринадцятого - дві тисячі чотирнадцятого року, це вже була, ну, я скажу, національна революція. Іншими словами, саме тоді ми позбувались від... Е- саме тоді ми сказали Росії ні. Саме тоді ми сказали е, тим правилам, які панують в Росії, я кажу про тоталітарні правила, я кажу про тоталітарну країну. На той час, відверто кажучи, вона ще була авторитарною. Але іншими словами, ми сказали, що той, кого було обрано президентом в нас в країні, захотів бути диктатором, і ми проти цього, і ми будемо боротись. І ми е- позбулись його. От в мене асоціація з прапором і з Майданом, з Революцією Гідності.
Мгм.
От, власне, тоді, мені здається, стався цей е, ну, водорозділ між е, Україною, яка могла піти в бік е, Таєжного Союзу, ну, таможного, я на, насправді е, так піджартовую, але це було б зовсім не смішно для нас.
Мгм.
Е, і наш вектор був синьо-жовтий. Це був вектор європейської України, яка цінує свободу, яка цінує гідність, яка цінує справедливість. Нагадаю, що і перша, і друга революція – це були революції, викликані бажанням справедливості і небажанням жити в несвободі, і несприйняттям негідних вчинків по відношенню до громадянина від держави. Оце нас кардинально відрізняє від Росії. І ось з цим в мене асоціюється національний прапор. І так сталося, що на цей момент, як на мене, знову, мені здається, що саме з Україною, саме з нашою здатністю чинити спротив тоталітарній, величезній ядерній країні, і асоціюється зараз свобода. Багато в чому цей прапор зараз це кольори свободи. Ось так.
Так, дякую вам за ці спогади, асоціації, думки. Це дуже цінно, дуже цінно це чути від вас. Ще хочу запитати, чи можете м, говорити, на якому напрямку ви і ваша бригада зараз, і яка у вас ситуація станом на цю мить?
Покровський напрямок.
Угу.
Ситуація складна, але, ну, як кажуть армійці, складна, але контрольована. Просто ці слова, якщо деталізувати аж до конкретно тої чи іншої позиції, то, наприклад, в зоні відповідальності нашого батальйону, в зоні відповідальності роти, якої маю честь командувати, Це правда важкі бої. Це супротивник щодня без перестанку намагається вибити нас з наших позицій різними вогневими засобами. Це щодня ми відражаємо, ну, ми відбиваємо спроби супротивника просунутись.
Угу.
І станом на зараз, знову ж, якщо оцінювати е, війну результатом співвідношенням втрат, то поза сумнівом, за цим результатом ми в рази успішніші за нашого супротивника. Тобто ми завдаємо супротивнику в рази більших втрат.
Угу.
Але це дається важкою ціною.
Угу.